Заборона діяльності релігійних організацій Української православної церкви Московського патріархату – питання, яке стало спірним у суспільстві ще до повномасштабного вторгнення. Сьогодні відповідне звернення було винесено на сесію Житомирської обласної ради.
За 36. Рішення прийнято.
Томос про автокефалію Об'єднання Православної церкви України було підписано ще 5 січня 2019 року. Майже 6 тисяч парафій перейшли відразу до ПЦУ, а парафії Московського патріархату отримали можливість самостійно обирати свій релігійний центр. Та після вторгнення Росії в Україну питання про припинення існування УПЦ загострилося. Тому відповідний проєкт рішення внесла депутатка фракції «Європейська солідарність» Тетяна Парфентьєва.
5 жовтня фракція «Європейська солідарність» подала звернення стосовно того, щоб звернутися до президента, Кабінету міністрів України для того, щоб на законодавчому рівні припинити діяльність церков Московського патріархату на нашій території. Тоді ще не було цих обшуків, не було хайпів, але ми це відчули інтуїтивно. Там дуже багато гарних є людей, але дуже багато є колаборантів, і тому сьогодні під час війни це надто важливе питання. Ну, власне, дорога українців до Бога не має лежати через Москву.
Заступник голови обласної ради Володимир Ширма рішення депутатів, які проголосували «за», називає виваженим та консолідованим. Але заборонити діяльність УПЦ поки не можуть, адже потрібно це зробити на законодавчому рівні.
Ну, це рішення, воно не, ми не може обласна рада заборонити функціонування тої чи іншої, але це позиція депутатів обласної ради. Зрозуміло, що в кожному випадку, якщо не буде прийнятий закон Верховної Ради, хоча, я думаю, він буде прийнятий, бо саме в указі президента є доручення Кабінету міністрів розробити даний законопроект, тільки він може там прийняти те чи інше рішення щодо функціонування. Або громади, храми, на території яких знаходяться храми, вони мають прийняти рішення щодо функціонування або переходу до іншої, скажімо так, церкви.
Нещодавно одна із громад області намагалася припинити діяльність Московської церкви. Конфлікт між селянами триває давно і нині, в часи війни, питання залишається відкритим. Все, до чого прийшла громада, це опломбувати церкву, доки у юридичних питаннях не розбереться влада.
Обласна військова адміністрація рухається в рамках виключно чинного законодавства. Ми мали зустріч з керівництвом Православної церкви України в Житомирській єпархії. Ми проговорили ці всі моменти. Жодних зволікань з боку обласної державної, обласної військової адміністрації немає при наявності всіх документів.
Про те, що питання складне та суперечливе, говорить і депутатка Тетяна Парфентьєва. Але перший і важливий крок до вирішення його вже зроблено.
Дискусії великі були на комісіях, тому що, власне, коли вже почались Такі процеси в країні, то багато депутатів доєднались і просто на хайпі також якби стали учасниками цього звернення. Але звернення прийнято від обласної ради, підтриман повний текст нашого звернення. Ну і, власне, ми вдячні депутатам, і ми чекаємо, що на законодавчому рівні насамперед позиція держави буде саме така, як ми запропонували.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.